Всім доброго ранку, мої хороші, доброго ранку. У нас сьогодні він такий позитивний буде. Давно ми не собирали свій перчик, і сьогодні вже Олька вилізла на город <laughs> зірвати свій перчик, який нас в цьому році порадував. Ми його посадили, якраз попало, що були приморозки, ми його тут і накривали, і вкривали, і розкривали. О, і він стояв дуже-дуже довго такий нещасний, думали, перцю не буде. Але, незважаючи на все, ціле літо зривали, ціле літо їли, і ще осталося, і ще наспіло, і сьогодні у нас збор урожаю.
Урожай. Всім доброго ранку. Це так. Ми і не сподівалися, що буде урожай перцю такий. Але ж він нас порадував.
Що порадував, то порадував. І такий увесь різнокольоровий. Час.
Різнокольоровий. І це, як, ось бачите, який гарний.
Назви я не знаю, мені однаково, як завжди. В любому овочі, помідори, огірки, перець, цибуля. Мені головне, щоб родило. А назва то таке, жовтий.
Жовтий. Ну, цей, назву ми ще не знаємо чого. Тому що я цей перець купляв не насінням у пакетиках, а перчини брав, а і не знаємо яку. А Оля збирала насіння, з нього вибирала і садила. І як раніше це не наша рослина, що капуста, що перець, не наша рослина була. Але в останні 2 роки Оля з такою любов'ю займалася із розсадою, що він не мог нас не віддячити.
Не
Да. Ну, а в тому році це насіння Оля десь загубила була, і в нас висадився один сорт практично був, простий такий, длинненький. А на цьому році Оля знайшла, посадила, і бачите, який він гарний уродив. Да, дійсно, ми дуже хвилювалися за нього, тому що довго він сидів. Ну, зазвичай перець і так довго сидить, поки прийметься, поки почне рости. Але в цьому році такі погодні умови були, що це страх. Ми думали, що його дійсно не буде. Ну, він ось, бачите, який гарний. Кущики, правда, невеликі, але зато рясні. Так, Олю?
Так, так.
Не зря ми й носилися. Ну, більше Оля носилася з ним.
Да, уже стільки Валера казав, не сади, не сади, а я не можу. Він ото як сходить, і оце ось з одного куща, і ще ось один, оце з одного куща. І це, а він сходить, <laughs> два листочки, потім чотири листочки. О, і усігда от у нашої Валериної мами, моєї свекрухи, перець був. Оце Одна причина, оце як чотири причини.
Да, да.
От у неї це, видно, була рослина її.
Да, це точно.
От. І вона посадить його, <clears throat> садила вона 20 лютого, 20-22 лютого. І вони як висаджували вже з дідушкою, отакі були вже ці рослинки. І як уродить, і до пізньої осені єсть, і єсть, і єсть, то аж поки не замерзне. І собирали лантухами. Не отак, як ми оце з Валерою мисочками, а лантухами.
З куща. Пару кущів, да.
І через стільки років, от у тому році і в цьому році, у мене перший раз в житті, ну, вже два рази, це, виходить, не перший раз в житті, другий раз в житті у мене вийшов перець отакий.
Другий раз, да. Вийшов перець. Ну, завжди мама садила розсаду для себе і для нас. А в нас на дачі огороди були поряд. І оце ми садили два рядки. От ставка, там земля сиренька була. І під осінь, щоб ви повірте, не вірте, а кущі були, що вдвох не обхватиш.
Да.
Такі здоровительні кущі, прямо як, не знаю, як сказати. То <clears throat> вони родили до самої оранки, жалко їх було і виривати потім.
Отож, я пам'ятаю останній раз, як ми вибирали. Я не пам'ятаю, чи ти був, чи ні, а я щось пам'ятаю себе і бабушку Ліду пам'ятаю, як ми. Лантух, по-моєму, ти був. Лантух здоровий, бо це, пішли собирати, а я беру відро. А мама каже: "Олю, що ти те відро береш? Бери лантух".
І лантих не такі, а той кубінський. <laughs>
Здоровий, да.
Бо інакше. І лантухами ми і роздавали тоді.
Та й роздавали ж, да. Ну, переробляли, звичайно, дуже багато.
Багато. Ми консервували багато, зараз вже набагато менше, тому що потреби такої нема.
Ну, ось у тому році ми тут садили два ряда через усе. О, а у цьому році, бачите, один ряд тільки.
Да.
І нам хватає з головою.
Да, порадував перчик. І длинненький ось, і кругленький.
Який хочеш, да. Що порадував, звісно, порадував. Да. Ти ще ж ціле літо свій перчик. Ціле літо.
Да. Ми вже, особливо той жовтенький Оля скубла. Вона і так любить хрумать.
Оце.
А я люблю отакий.
Да, ось, оцей.
Мені отакий саме до вподоби, тому що він мені так здається, що він самий-самий-самий пахучий.
Пахучий. Самий пахучий, да.
Ну, я так його не їм, я тільки додаю у страви люблю.
А я люблю, я оце так, на чотири частинки розрізала, на сковородку кинула, 2 минутки піджарила з одного боку, 2 минутки з другого, воно таке смачне, зверху яйців і вперед, і вам отака їда. Або й просто беру так їм.
Так, збор урожаю. Оля каже: "Да бери маленьку мисочку". Я говорю, беру таку, вона каже: "Це щось здорово". Я говорю: "Побачиш, вона ще не влізе".
Ага, я казала, кажу, та воно не вміститься це, треба тобі йти ще.
Не вміститься, я казав, що не вміститься.
А, це ящичок піди візьми, бо буде ще.
Треба більшу брати. Зараз, зараз.
Бери ящичок, але мені здається, що і ящичка тобі цього треба більше було брати, замало буде.
Ну, побачимо. Я ще хода думаю, чого сьогодні мені снідать не дають, а ми сьогодні, я вам скажу, заспали. У нас онуки. <laughs> І ми сьогодні вчора єлі повмащувалися, а сьогодні
Ну, вранці не хотіли рано вставати, щоб їх не тривожити, щоб вони трошки поспали. Ну, підожде Яша 10 хвилин, нічого з ним не станеться, я думаю.
Та я теж ж так думаю.
Ну, так іде зборка врожаю. А там поряд, бачите, вже наші гвоздики оцвітають, декілька квітів вже залишилося, ну, буде на насіння. Чекаємо, щоб воно визріло. Позбирати насіння.
Не можу зірвати.
Не можеш зірвати? Так крепко при.
О, вже зірвала. Ух.
Ось, от дійшла Оля тут до фінішу, дійшла вже?
Да.
Воно скільки. Ой, от мене тінь. Воно скільки розбирала. Ну, а ще ж у нас тут є і теплички.
Ну да. Ну, а це красавчик такий у нас у парничку. Воно, дивіться, і червоний, і жовтий. Ну, як потрудилися біля нього, так він нам і такий урожай прекрасний дав.
Ну, дійшла черга до теплички. Зараз ми тут теж Оля позбирає. Процес іде. Подивіться сюди, тетя Олю.
Іч, яка красуня. Перчина.
Ну тут, бачите, кущі, звичайно, трошки більші, ніж у відкритому ґрунті. Умови, мабуть, йому тут більш подобалися.
Брак в роботі.
Брак вишити їм з тебе.
<laughs> Попробуйте.
Отак і працюємо.
З утра до вечора.
Да.
І господарства нема.
І господарства нема.
Ось диви, який.
І сидіть нема коли.
А ще діти просяться на площадку. Зараз оце ось поснімаємо, відео виставимо. І бабушка попре з внуками на площадку гулять. А потім будемо пахати.
Чимсь другим займатися по хазяйству, по господарству.
Да.
Так.
Зібрали і тут. Можна сказати, все.
Да. Ми позбирали, оце такий у нас урожайчик.
Ой, тінь. Я щось
Ой,
перекладує Оля в одну тару.
Радує нас урожай. То різнокольоровий. От краски осені.
Да, які чудові.
Да.
Сортирує чи не сортирує, а з одного, щоб менше тари було.
Ні, Да. О, отак. Во. Бачите? Краса, отак. Ой-ой.